Через то в нас машини нема, бо наша машина в шафах, в тумбочках, в тебе на пальцях і в вухах.
А то, між іншим, твої подарки.
А то, між іншим, моя карточка, яку ти вкрала, і не віддаєш.
Що? Що ти сказав?
А давай я то все, в чому ти не ходиш, відвезу бідним і немічним.
Володя, не така вже та твоя родина, бідна і немічна. Ти краще он свої туфлі перебери, повикидай все своє взуття.
В мене одна пара.
От. От, Володя. А то ти маєш моєму дідові подякувати, якого через тебе, дорогенький, босим ховали.
Дякую.
Прошу! А знаєш, що я зараз зроблю?
Що?
Я візьму і викину нафіг ту твою югославську стіну.
Ю- Югославську стінку ні.
Югославську...
Ні. О, ні, югославську стінку ти не викинеш. Вона вічна.
Яка?
Вічна.
Яка?
Вічна!
Серйозно?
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 Угу.
Ти можеш зробити, що не буде.
Та. Наш ти то все робиш? Наш ти викидаєш? Що ти, що ти за жінка така?
Володь, ну що значить нашого? Прочитала в інтернеті, що спільна справа укріпляє сім'ю, хотіла трошки укріпити.
Та що ти з того починаєш, щоб все викидати? А не можна почати, з, наприклад, з поїздки на море.
Ти що, серйозно?
Ну так.
Ми поїдемо на море?
Так. Ти куди хочеш?
Не знаю. В Єгипет.
А я в Туреччину.
А як же разом?
Оль, ну ти ж згадай, як ми з тобою прекрасно провели медовий місяць. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, я в Парижі, ти в Берліні.
Ну, дуже класно.
Офігенно провели, Володь.
Почекай. Відійди на метр, відійди на метр, відійди, відійди на метр.
Що? Ну, що?
Відчуваєш? Відчуваєш, як укріпляється наша сім'я?
Ти зараз про, про що говориш?
Ти стій там, а я поїхав.
Ку- куда?
На море. Зроблю з нашої сім'ї залізобетон.
Я тобі зараз зроблю.